Вітаю! Сьогодні хочу показати вам різдвяний цвинтар. Для багатьох українців такий цвинтар може виглядати дивно. Але я вже розповідала у попередніх відео, що цвинтарі в Україні та в Чехії зовсім не схожі. Щороку напередодні Різдва більшість чехів прикрашають місця поховань своїх близьких різдвяними декораціями. Тут можна побачити маленькі ялинки, вогники, іграшки. Усе дуже тихо й по-своєму красиво. Чому я вирішила показати вам це відео лише зараз, коли свята вже минули? Все просто. Я також українка, і мені досі складно поєднати у своїй свідомості цвинтар і Різдво. Напередодні свят у мене не було жодного бажання гуляти цвинтарем. Зараз уже січень, але протягом усього останнього місяця цвинтарі в Чехії виглядали саме так.